У суботу, 20 жовтня 2012 року у селі Пробіжна Чортківського району було вчинено організований злочин. Він був плодом розпалювання релігійної ненависті проти правовірної церкви, відділеної від Єреси Гузара. Сестри мають житловий будинок і право власності на нього та державний акт на землю. Понад 30 осіб під керівництвом місцевого паруха УГКЦ Зиновія Пасічника Пасіченка почали виломлювати ворота і незаконно проникнули на приватну територію сестер. Сестри викликали міліцію та повідомили про напад агресивних осіб. Міліція не приймала заходів щодо правопорушників, які вже виламали ворота і на їх очах виламували двері. Агресивні нападники незаконно проникнули в приватну власність сестер. Дід, люди, не бійте гріха, господьба знать показати. Вони почали виганяти сестер, які є власниками цього будинку. Викидали їхні речі через вікна, розбивали двері до кімнат, понищили багато речей, усе поперевертали. Однак міліціонери на це не реагували. Не допомогло ані те, що сестри їм виразно говорили, що мають право власності на будівлю і державний акт на землю. Ці документи сестри мали в будинку. Однак агресивні парафіяни сестер будинок не допустили. Парух пасічних прибіг і почав давати вказівки, щоб несли назад з церкви ворота і вхідні двері від монастиря. Вони почали оперативно їх приварювати так, щоб вони не відкривались. Правопорушники о 18 й годині викинули речі сестер з подвір'я на дорогу. Риміщені сестрам незаконно відключили газ. Напружена ситуація триває. Парух за вказівками Чортківського єпископа в церкві розпалює релігійну ненависть проти релігійної меншини української правовірної греко-католицької церкви і готує людей до наступної агресивної акції. Щоб остаточно вигнати сестер з їх приватної власності.